Добрий день чи добрий вечір, шановні глядачі. З вами я, Лана Александрова. У мене накопилися питання, які ви задаєте мені в особистих повідомленнях або пишете в коментарях. Отже, я зібрала їх докупи і трошки сьогодні поговоримо. Поговоримо ми сьогодні і про політику, і поговоримо ми сьогодні і про військову справу. І перше питання, яке говориться про те, що чи нападе Росія на Естонію. Це питання хвилює багатьох, тому що якщо це відкриється другий фронт, скажімо так, то ви ж розумієте, що Росія трошки послабиться натиск на Україну. Чи є напад, що буде Росія робити стосовно Естонії? Що буде робити Росія стосовно Естонії? Ну, дивіться, вони готуються, в них є, от карти випадають, які говорять про те, що готуються, розробляють якийсь план нападу. От, і цей план не просто розробляється, а вже обговорюється, вже у них є люди підготовлені до якогось, не знаю, там путчу, чи до якогось «Путін прийди», як вони обов'язково люблять. І тільки очікується якийсь такий зручний момент. Я би так сказала, чомусь це буде, як мені йде, наче як це навесні буде. От, тобто очікування якогось моменту, от, коли починає йти вода. І вони дуже очікують, що буде. Там є партнери, там є їхні партнери або ті, хто будуть провокувати якісь, робити провокативні дії. Є люди, які почнуть типа звертатися за кордон, виступати записувати відео і говорити про те, що там нас ущемляють, Путін приди, нас освободи, помоги, тут там нам важко і тут нам ужасно. Навіть уже намічене місто, в яке вони будуть. Місто це якесь трошечки відокремлене, або якось воно тако трошки окремо стоїть, може бути, може, там є якась така територія, як, ну, територія, яка, скажімо так, вона якось от відокремлена трошки від самої Естонії. Карта повторення говорить про те, що це цей сценарій, по якому Росія працює вже постійно. Цей сценарій вже вони відпрацьовували не в одній колишній республіки СНГ, і по цьому сценарію не завжди їм це вдавалось, але це все одно силовий сценарій. Тобто можуть з'явитися <clears throat> якісь зелені чоловічки, які накупували в воєнторгі зброї. От, всі до цього готуються, і у них є для цього дуже великі, я би сказала так, дуже великі надії. От. Хоча і про ці, до речі, про це говорив уже якийсь чоловік, якийсь король. Може, це навіть той же самий оцей клоун, що помер у них, як він зветься?
Жириновський. Жириновський, да, він розказував якісь такі речі, от, з приводу того, що так воно буде. Ну що ж, друзі, да, ми бачимо, дуже неочікувано, дуже неочікувано. От, все-таки буде. От, буде якесь вторгнення. Це вторгнення буде не таке відкрите, як завжди, а вторгнення якимись именно путями зроблено. Ну, тобто зроблять вони там заварушку, як завжди, і під прикриттям а-ля очередна новостворена якась республіка русскоговорящих, чи кого там, чи руських, і вони будуть намагатися зробити цю республіку на території Естонії. От, який буде успіх або навіть так, як Естонія відповість на ці провокації? Як Естонія відповість на ці провокації? Ну, вони вже давно очікують цього. Вони знають цю ситуацію, вони давно очікують цю ситуацію. Вже про це говорилися, розвідка їм донесла про це. От, і вони навіть знають, що в цьому місті є люди, ну, які готуються до цього бунту, до цього путчу. Так, я вам хочу сказати, туди, в це місце, наїде багато-багато, наприклад, вояків чи якогось сопротивлення, і вони отримають, ну, вони як то, задушать цей путч, отак от скажу. Вони не дадуть розгорітися якомусь конфлікту, вони його задушать на корні. Чи вийде у Росії створити на території Естонії квазіреспубліку? Чи вийде у Росії створити на території Естонії квазіреспубліку? Да, їм дуже хотілося б, вони готові, але вони зрозуміють, що тут не буде так, як з іншими республіками. Тут уже їх чекають, тут уже їх ждуть. Дуже знову багато брехні полється з екранів російського телебачення, як це обіжають, як це мальчиків ось розпінають, якогось дійсно якогось хлопчика вб'ють показово і покажуть, що це все Естонія, але у них не вийде створити квазіреспубліку. Тобто ця спроба буде невдала з приводу Естонії. Далі. Дають запитання, нарощують на кордоні білоруські війська. Отже, чи буде, чи з території Білорусі, чи буде наступ по землі, отак скажемо. Чи буде наступ? Я вам хочу сказати, на території Білорусі ще з 22-го року, ще з 21-го року вже були їхні і плацдарми, І там, де вони зброю, і звідки запускати ракети. А на сьогоднішній день я навіть почула, що також білоруські журналісти обнаружили концентраційні лагеря, вони називаються зараз у них фільтраційні, але смысл той же самий. От, лагеря для військовополонених і для пыток цивільного населення з України. От привозять і там мучають, і каже, так їх мучають, цих людей бідних, ще хуже, ніж тих військових і разних. Отже, чи буде напад з території Білорусі в Україну? Чи двинуться? Дуже хотіли, розвідка постійно працює, і вони шукають, де ця дірка, і в якийсь момент вони вдарять неочікувано, там, де їх ніхто не очікував, і там наші військові, десь вони чи стоять, чи вони, дивіться, карта руйнації є, а от прям що в нападу нема. Тобто вони в щось будуть таке бомбити, розбомблять, десь на цьому кордоні зробиться якась прям така заваруха, от, але вони не прорвуться. Так, ще питаю, чи буде вірус новий в Україні, який зараз розповсюджується і від якого боліють діти? Чи буде нова пандемія в Україні? Епідемія чи пандемія, як там правильно назвати? Чи буде? Що всі карти падають. Чи буде в Україні новий вірус? Він же до нас іде. Він же до нас іде, іде дуже швидко, і він прям вскочить настільки зненацька, що багато, багато ну, міст і сел будуть ним паралізовані, буде дуже важко працювати, от, і буде важко його обмежити. Не, ми не зможемо, багато людей можуть попасти в лікарню. Да, діти ось випадають будуть, в першу чергу, от молоді організми дуже, дуже до цього буде багато людей лікуватися. О, жінки літнього віку також акуратно. Ну, що я вам хочу сказати? Ну, що? Ну, прям такої пандемії, як була, не буде. Немає карти повторення. Є, що багато будуть і матері попереджати щось будуть ось, тобто десь якось цих дітей, от, будуть якась, як то профілактика, але такої пандемії, як була, не буде. Не буде.
<clears throat> Тим не менше, постарайтеся близько один коло одного не знаходитись, якщо є така можливість, особливо якщо людина захворіла, то лікуйтесь, будь ласка, вдома. Не ходіть на вулицю і не розносьте цю заразу. Далі питає <clears throat> ось людина, чи радять Таро виїхати з Павлоградського району, бо її дуже <laughs> чоловік наставлює. Давайте подивимося. В Павлоградському районі, значить, наскільки для людей ну, безопасно, наскільки велика опасність для людей. Ну, дивіться, я вам хочу сказати, дітям краще виїхати. Втрати будуть, притом вони будуть прориватися, їх там зупинять, але ви можете залишатись без світла. І ще що, і чогось буде важко з фінансами. Ну, я не бачу, щоб карти радили прям всім виїжджати. <clears throat> В залежності від того, хто де знаходиться, можна. Ну, багато людей поуходять, да, поуходять. Притом поуходять саме з невеликих сел, отак от, поняли? З невеликих сел, тому що бойові дії можуть приносити вам, ну, як би сказати, ну, буде обстріл цих сел і буде обстріл Павлограда. Значить, карти говорять про те, що ви вийдете, ви самі вийдете, ви побачите, що опасно, а ви самі вийдете. Про карти радять чи не радять, я вам так скажу. Коли ми питаємо, що радять карти, це ми таким чином перекладаємо особисту відповідальність на Таро, наприклад, да, що потім скажуть: "Ну от ви же говорили". От. Або ну от ваші карти, що брешуть. Карти не брешуть, вони зчитують ту інформацію, яка на картах намальована, та інформація, яка зараз є в енергоінформаційному пространстві. Якщо ти брешеш, і в мене в картах випадає карта брехні, це говорить, що не карти брешуть, це ти брешеш. От і все. От. Або, наприклад, є кілька настроїв людей. Да? Наприклад, настрої людей також впливають на карти дуже сильно. Хочу сказати, з Павлоградського району кожен приймає рішення своє сам. Але багато людей, карти показують, що багато людей будуть уходити після того, як фронт до них приблизиться, і там буде дуже небезпечно. Небезпечно не в тому плані, що зайдуть, а в тому плані, що будуть обстріли. Ну і, до речі, давайте тоді подивимося. Так, щоб я не перепутала. Ага, ось. Давайте тоді подивимося, я сразу собі відмічу про Павлоград. Чи буде окупація Павлограда і чи вийдуть на трасу життя орки. Значить, дивимося, чи зайдуть в Павлоград російські війська, окупаційні війська, чи заходять вони в Павлоград. Дуже важко буде в Павлограді. Карта важкості, карта обстрілів буде, притом будуть інфраструктуру лупашити якусь.
Будуть сильно обстрілювати, сильніше, ніж зараз. Можуть залишити вас без світла наполовину. Окупації Павлограда не буде. Читайте ще раз по губам, бо ви ходите десь там дивитесь якихось заграничних розпіарених за 2 місяці, случайно неоткуда там, неізвісно звідки вийшовшихся тарологів, щоб потім вас налякали, потім ви прибігаєте до мене і кажете: "О Боже, Боже, що робити?" Так от, я вже в який раз кажу, Павлограда окупації не буде. Чи вийдуть орки, чи захоплять на трасу життя, або чи вийдуть на цю трасу життя вони? Чи вийдуть орки на трасу життя? Дуже багато серед них там загиблих буде, дуже багато. І ще що, в якийсь момент їхнє керівництво, як би їм неприємно було, але вони скажуть, що цю сторону треба закривати. Отак от. Будуть обстріли сел, але вже почнеться, на той момент вже почнеться робота по підписанню якихось домовленостей. Тобто уже на той момент, коли б вони вже, ну вони, коротше, бачать, що не можуть пройти, вони будуть згодні, на трасу життя вони не вийдуть. Но вони згодні вже будуть, це буде, скоріш за все, вже, там, не знаю, коли, весною, ну на трасу життя вони не вийдуть і будуть вимушені підписувати вже цю угоду, бо вони бачать, що вони не можуть далі просунутись ніде. Так, далі, далі. Питають, так, Придністров'я чи повернеться до Молдови? Давайте подивимося. Не знаю, комусь цікаво Придністров'я. Давайте подивимося. Придністров'я чи повернеться до Молдови Придністров'я. Дуже важко його туди повернути, бо у них вже є якась своя налагоджена інфраструктура і ще що. І Молдова не знає, що з цим Придністров'ям робити. Там дуже багато людей, ну, які можуть встромити ніж в спину. Тому я не бачу, щоб Придністров'я повернулося до Молдови. Чи зільє Трамп Україну? Тут немає такого поняття, як зільє. Випала карта, яка говорить про те, що ми неправильно дивимося питання, або ми неправильно його ставимо. Отже, як Трамп стосовно України і війни поведе себе? Він поки що очікує, бо він зараз обмежений, він очікує можливості вже щось робити. Але тут таке враження, що він багато-багато, знаєте, як то кажуть, бреше, притом бреше, бо так йому сказали це робити. Він буде говорити про те, що він буде знижати витрати на нашу оборонку.
І таким чином ця маніпуляція призведе до того, що ми вимушені, він нас вимусить просто сісти за стіл перемовин, і, до речі, вони можуть знову прийти у Мінську. Так, чи стане Канада штатом США? Чи стане Канадом США? Зараз я побачу, якщо випадуть хоч одна з карт, яка буде говорити про те, що буде закон якийсь підписаний, чи вона війде і стане штатом США, чи стане Канада штатом США. Ну, це такі розмови, вони до них постійно, періодично повертаються, вже така була, у них чи війна була, да, чи знову буде назрівати цей конфлікт, знову буде повторення якогось конфлікту, вони захочуть знову цю Канаду все-таки, вони вже чи хотіли її в штат, чи що, от, вплоть до того, що прям або погроза війни, або військові дії, але Канада не стане штатом США. Так, далі. Що у нас там? Ага, чи буде підписана мирна угода весною? Чи буде підписана мирна угода між Україною та Росією весною 2025 року? Чи буде підписана мирна угода між Україною та Росією? Да, вже будуть багато варіантів пропонувати і таких, і таких, щоб війну цю зупинити, вона то буде зупинятися. Але, да, буде підписана мирна угода, є. Ось о карта документу. Нам буде важко. І саме цікаве, що це така буде якась угода, ну, більше, скоріш за все, да, буде підписана, вона з'їдуться кілька, ну, на території третьої країни з'їдуться і будуть розмовляти про цю угоду. І є документ підписаний. Ну і що станеться навесні, весною? Що станеться в Україні весною 25-го року? Щось таке має статися. От всі чекають цього щось. Що станеться весною 25-го? Да, буде якась башта, після якої ми всі уйдемо від чогось, і є карта переміни движення. Що це за башня? Це якийсь вибух, чи це якась, не знаю, трагедія страшна. Тут, скоріше всього, я думаю, що це якась велика трагедія, от, після якої хтось від чогось відмовляється, уходить і змінюється повністю курс. Курс направлення. Ну, давайте доживемо, подивимося, а потім будемо вже вирішувати по ходу діла.
Задавайте ще свої питання, буду відповідати на ваші питання. І з задоволенням пам'ятайте, що кожного вечора я проводжу трансляцію по прогнозам, таро-прогноз про обстріли на міста, більш як 20 міст і населених пунктів я розглядаю стосовно обстрілів. Тому запрошую вас в 21:00 до себе на канал, а в суботу в 21:00 після прогнозу на міста я іще даю відповіді на ваші особисті запитання. Ну і ставайте спонсором каналу, тому що для спонсорів в мене зроблені відкриті спеціальна медитації, медитація «Захисний купол», медитація на зцілення, інші медитації і магічні практики, як захистити себе в умовах війни, як захистити своїх рідних, близьких, ті, хто воюють, свої будинки тощо. У мене багато цікавого, тож підписуйтесь і розшарюйте мої відео. Всім дякую за увагу!